Свідомості Крішни. Харібол! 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 У нас сьогодні є гості Матаджі Наталя, яка вже відвідувала храм, але не у Львові, а в Харкові. Де ви є? Харі Крішна. Ми дуже раді, що ви до нас прийшли. Раді вас бачити. Приходьте ще. Ми завжди раді новим людям в нашій ятрі. Надіюся, що вам у нас сподобається. Харі Крішна. Хотів ще сказати, що у нас на прасаді ще все не закінчиться. Звичайно, після прасаду по старій домашній звичці хочеться прийти додому, витягнути ноги і помріяти про щось духовне чи матеріальне, або просто відпочити, але у вайшнавському середовищі все не так, як у людей. І у нас після прасаду буде, буде прибирання вівтарні, і нам потрібні герої, які, які хочуть реалізувати своє повторення та оспівання Харі Крішна сьогодні. Адже коли ми співаємо Харі Крішна, ми просимо Крішну зайняти нас в служінні. І ось Крішна кожної неділі займає нас в служінні, і це служіння помити підлогу у вівтарні і прибратися на кухні. І у нас є Володимир Прабу, ось він стоїть, Володимир Бебешко. І підніміть руки, хто бажає сьогодні помити підлогу і прибрати на кухню. Я думаю, що ви ще не поїли, і тому бажання служити вас нема. Мабуть, ви вас сили покинули під час оспівання святого імені. Але я хочу ще раз питатися, хто бажає сьогодні помити підлогу і помити посуд і кухню? Харі Крішна. Дуже вам дякую, вже є бажаючі. Це дуже хороше служіння. І для вас є особливі, мабуть, презентики, да, якісь? Да. Після прасаду ми підійдіть до Володимира Прабу, і він покаже вам, як і що робити. У нас є всі засоби для того, щоб робити це служіння. І я надіюся, що Крішна буде вами дуже задоволений через це служіння. Після прибирання у нас у вісімнадцятій нуль нуль будуть недільні зустрічі. Залишайтеся з нами, ми будемо просто сидіти в групах, спілкуватися, знайомитися, відкривати серця, задавати питання, давати відповіді на ці питання в неформальній обстановці. І після того в дев'ятнадцятій годині у нас буде ще кіртан. Самий солодкий кіртан недільного фестивалю. Залишайтеся з нами. Також, якщо хтось бажає пожертвувати на наступний недільний фестиваль, я хотів нагадати, що кожен прасад на недільному фестивалі нам обходиться Більше трьох тисяч гривень. Це при, при умові навіть, що віддані, які готують, ще щось самі деколи докупляють. І тому і також є комунальні якісь послуги, і тому ми просимо жертвувати на цей недільний фестиваль. Тому ви можете зробити пожертви на наступний недільний фестиваль і також на ремонт храму, який відбувається далі. У нас, от, бачите, в магазинчику з'явилися меблі. Тож скоро-скоро наш магазинчик на повну силу почне працювати. І вже працює, да, ви вже можете після прасаду підійти туди і купити, що вам треба. Там є вайшнавський одяг, сарі, дхоті, курти, є книги, є, є ароматичні палички, є різні інші, різна інша атрибутика вайшнавська, ви можете все придбати в магазині. От, і також ви можете пожертвувати на будову, на ремонт подальший, щоб ми могли зробити наш храм прекрасним і для божественності, скоро приїдуть і для вас. І це ви можете зробити дещо особисто. Я буду, як якось швидко, як завжди, на вулиці Львів-Ятра Махапрасаде Говінде Намо Брахмани Вайшнаве Слава Пунята Враджа Вишвасана Ваджаяте Шарира Видяджа Джонендрия Дайка Дживе Пхеле Вишая Сагоре Парама Виджихвати Лобамой Судурмати
Лобамой Судурмати Таке Джика
Таке Джика Катхина Самсаре Кришна Барадаяма
Катхина Самсаре Кришна Барадаяма
Коре Баре Джихваджа
Коре Баре Джихваджа Сва Прасад Анандилобай
Прасад Анандилобай Сенамрита Пао
Сеанамрита Пао
Рада Кришна Гунагал
Рада Кришна Гунага
Преме Дако Шри Чайтанья Нитай
Преме Дако Шри Чайтанья Нитай
Джай Шри Кришна Чайтанья
Шри Кришна Чайтанья
Прабху Нитянанда
Прабху Нитянанда
Шри Адвайта Гададхара
Шри Адвайта Гададхара
Шривасади Гора Бхакта Вринда
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna, Hare Krishna,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna, Hare Hare,
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama, Hare Rama,
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama, Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад кі, Шрила Прабхупада кі, Гаура Премананде.
Jai. Jai.
Смачного прасаду.